Привітики, хочу показати вам, що ж я купила у магазині Сільпо. Ну, а перш за все хочу вам сказати, що нас ніколи не здолати, ми українці, ми незламні, що б там не було. А ті тварі кончені, чесно вам скажу, по-іншому не можу їх назвати, після всіх тих трагедій, що були в Україні, хай заллються такими ж сльозами. Ну і все вернеться, Бог бачить. Приступимо. Купила ось таку капусточку. Вона, звичайно, не кисла, а це закуска маринована, така солоденька, я її вже умняла частинку, якраз таки вчора готувала суп з грибами пшенями. І коштує воно по 99 гривень, я взяла оціночку мінус 45. Ну, що я можу сказати? Оцінка, воно якраз таки не просрочка, ну, але вже доходить строк придатності. І якраз таки мінус 45 і виходить у нас 54,45. Далі, мої любі. Ну що, ніколи не бачила такого чаю, чорний з чебрецем. Чебрець я обожнюю. Це українська така травка, яка дуже корисна для того, щоб і спати гарно, і для кишківника. І коштує премія Collection якраз таки по замовленню Сільпо, марочка премія Сільпо, чорний байховий 57 гривень. Тут 80 грам, мої любі. Взяла корінь селери. Звичайно, в АТБ він трошки дешевше, але вже скільки разів ходила. І ось таку, дивіться, головку, як місяць, як луна, подивіться, яка з кратерами. Ну, не бачила там, але хочеться якихось вітамінів. І ото взяла капусточку по акції, по знижці. Ну і корінь селери. Кіло коштує 84,99. А ось цей саме корінь на 51,60. Взяла ось таких два йогурта від Молокії. Вони теж йшли по акції. По акції так вони по 40 гривень у Сільпо. Я їх вже ж взяла по 33,90. Їх пару штучок.
І якраз те, що мені треба. Я обожнюю саме цей йогурт. Після того, як стала притримуватись правильного харчування, якраз таки беру отакий білий йогурт, без всяких цукрів, без добавок, саме Молокія і 1,6. Є ще більший, чи 9, чи 8%, я вже не пам'ятаю. Бачите, навіть зовсім не пам'ятаю. Раніше брала такі велика жирність, зараз беру трішки менше, 1,6. І дуже рекомендую ходити в Сільпо, там багато таких акційних товарів. Кефір теж марочка Сільпо, повна чаша, 1%, буду щось готувати, мабуть, або манник буду готувати, або якісь ще крученики, може коржики наготую. Коржики теж гарно у нас ідуть. Тому ось і взяла. І теж воно було по акції на 34 гривні. Ось так, мої любі. І весь чек вийшов на 339,57. Ну і 15 гривнів пішло на наступну покупку. Я й хотіла говорити, щоб знижечку запровадили, але вже другий раз забуваю. Вони й не нагадують. Так як у Аврорі вони нагадують, вони записують якось там в електронному вигляді. А тут ніхто нічого не каже, просто йде ось такий як кешбек. І що ж у нас за підсумок? Ваше світло яскравіше від сонячного. Дуже приємно Сільпо і дуже приємно за ці знижечки, тому буду заходити і рекомендую всім, мої любі. До нових зустрічей. Ваша Людмила.